Програма заходу дуже цікава. Вона включає в себе кілька блоків. Основний акцент – це, звичайно, змагання. Змагання за участю ветеранів – це і риболовля, пейнтбол, гонки на каяках, стрільба з лука. Окрім цього, також врахована програма і для гостей, для наймолодших наших гостей, для діток та дружин учасників бойових дій. І це ем, різні ем, розважальні е, заходи, атракціони, е, аквагрим. Е, також буде концерт, концерт за участі як і виконавців художньо-аматорських нашої громади. Крім цього, будуть і зіркові гості, і вже ми анонсували, і в рекламі анонсовано, і я вкотре наголошую, що буде концерт Наталки Карпи та Вахи. Крім цього, також будуть частування, польова кухня, тому буде смачно, атмосферно і так на змагальному такому темпі.